І так, розпочинаємо день 21 челенджу, продовжуємо. Знову повернулися в свій режим, бо бувало трохи відходили вліво-вправо. Сьогодні вівсяночка з горішками і медом, обов'язково вітамінчики.
Є денні креми, денні креми
Ранковий догляд за обличчям і сідаю за Dreambook писати свої інсайти.
Так, друзі, у мене назбиралася ціла банда порожніх баночок.
Далі також познімала багато контенту робочого, який буду надалі використовувати для своїх соцмереж.
Я
Намакіяжилась, ще знімала контент і побігла на зустріч з клієнткою та віддавати замовлення. Потім пробігла швиденько, зробила йогу, пообідала борщиком, який приготував чоловік. Трошки зробила перестановку знову, оптимізація робочого місця. Тут домашніх трошки справ. І всідаюся знову працювати. Сьогодні було багато активної роботи з командою, тому зарядилась і працюю. Тут уже була вечеря і вже допрацьовувала собі перед тільчиком, лежачи на дивані. Набирала команду.